БІЛГОРОД-ДНІСТРОВСЬКА міська рада активно готується до сорок другої чергової сесії міської ради, яка відбудеться двадцять другого квітня. Комісія з питань законності провела засідання, під час якого було розглянуто ряд важливих земельних питань.
Тут э, просят э, провести оценку земельной делянки.
Однак через відсутність кворуму комісія не змогла приймати офіційні рішення. Незважаючи на це, обговорення відбулось, і депутати окреслили позиції щодо поданих проєктів рішень. Їх буде винесено на подальший розгляд після збору повного складу комісії. Комісія з питань житлово-комунального господарства продовжила роботу над ситуацією на комунальних підприємствах міста. Депутати детально проаналізували поточний стан справ, зазначивши, що робота у цьому напрямку триває. Особливу увагу приділено зверненню мешканців району Переможного, які порушили питання відкриття амбулаторії по вулиці Кишинівська.
Три роки ми строїмося, три роки. Все красиво йшло.
За словами мешканців, до відкриття готово майже все.
Сідай і приймай. Ну, нас задержує пандус і парила. Ну, ну що, я не знаю, що вже треба, щоб відкритися. Невже той пандус і ті, ті поручні мільйони стоять? Уже люди согласні здати самі гроші, піти по вулицям.
Депутати вирішили створити робочу групу, яка займатиметься цим питанням і координуватиме кроки щодо відкриття медичного закладу. Також комісія розглянула питання порядку денного, серед яких зміни до бюджету та цільові програми, що передбачають фінансування різних галузей міського господарства. Підготовка до сесії триває і найближчим часом продовжиться робота інших постійних комісій. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.